Цієї ночі ворог вчергове атакував Харків.
Під ударом опинився Київський район міста. Зазнав руйнувань ресторан, а в сусідньому будинку вибито шибки. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих немає. На місці працюють відповідні служби.
За даними ХОВА, протягом доби окупанти обстрілювали і місто, і область.
О 15:54 здійснено ворожий авіаобстріл Шевченківського району міста Харків. Вибито вікна у закладі освіти. Унаслідок авіаобстрілу житлового масиву пошкоджені два п'ятиповерхові житлові будинки, один чотириповерховий житловий будинок та три автомобілі. Постраждали 19 людей, серед них 4 дитини. Загинув 59-річний цивільний чоловік. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини: Ветеринарне, Борисівка, Амбарне, Стрілеча та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Новоєгорівка, Іванівка, Ветеринарне, Харків, Сеньківка, Кругляківка, Борова. О 3:10 ворог обстріляв кабом село Борова Ізюмського району. Пошкоджені комунікації та 5 приватних будинків, без постраждалих. О 21:10 відбувся ворожий обстріл села Борова Ізюмського району. Пошкоджено двоповерхову будівлю дитячого садка, три багатоквартирні будинки та будівлю котельні. Від отриманих поранень загинув 12-річний підліток. О 14:35 внаслідок обстрілу кабом міста Куп'янськ пошкоджено гуртожиток та 4 багатоквартирні будинки, без постраждалих. О 13:00 внаслідок скидання ВОГ у селі Дворічна пошкоджено приватний будинок. Постраждав 67-річний чоловік. На сьогодні евакуйовано із двох громад 159 дітей. Вільхуватської – 39, Великобурлуцької – 120.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 48 оперативних виїздів.
Протягом доби підрозділи ДСНС залучались до гасіння двох пожеж, спричинених ворожими обстрілами. Одна з яких трапилась в місті Куп'янськ. Там горіла неексплуатована будівля на площі 100 квадратних метрів. Постраждалих та загиблих немає. В Харкові внаслідок ворожої нічної атаки БПЛА пошкоджено будівлю кафе. Внаслідок денної атаки ворог цинічно вдарив по місту авіабомбами по житловій забудові. Постраждало 19 людей, з них четверо дітей. Один чоловік загинув. Пошкоджено 5 будинків, лікувальна установа та 3 автомобіля. Вдень стало відомо про ще один випадок підриву цивільного чоловіка на невідомому вибухонебезпечному предметі, вочевидь залишеному російськими окупантами на нашій землі. Подія трапилась у полі на околиці села Петрівка Циркунівської громади. Внаслідок вибуху 48-річний місцевий мешканець залишився без правої стопи. Наразі йому надають необхідну медичну допомогу. Обставини цієї надзвичайної події З'ясовують правоохоронці. Загалом минулої доби вогнеборці ліквідували 14 пожеж в екосистемах на загальній площі 8 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 97 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти атакували Україну трьома крилатими ракетами Х-22, протирадіолокаційною ракетою Х-31П, зенітною керованою ракетою С-300 та випустили 28 ударних БПЛА типу «Шахед». Про це повідомили у повітряних силах ЗСУ. За даними військових, знищено 26 дронів у межах Одеської, Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей. У Харкові зафіксовано влучання в Київському районі міста. За інформацією обласної прокуратури, пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури, ресторан, кафе, офісні приміщення. У прилеглих будинках вибито вікна, без постраждалих. Правоохоронці вилучили уламки трьох БПЛА, повідомили у прокуратурі. Вночі та зранку атакували і Одещину. За даними ОВА, окупанти випустили ударні БПЛА та ракети, попередньо без постраждалих. Під ударом було і Запоріжжя. За інформацією місцевої влади, руйнувань зазнали приватні будинки у трьох районах міста. Відомо про двох поранених. На місці удару працюють профільні служби. Протягом доби окупанти також обстрілювали Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Німеччина найближчими днями планує передати Україні 10 тисяч артилерійських боєприпасів із арсеналів Бундесверу. Про це заявив глава ситуаційного центру по Україні при Міноборони Німеччини Крістіан Фройдінг. За його словами, Німеччина вирішила поставити Україні боєприпаси в три етапи. І партія з 10 тисяч боєприпасів, яка надійде найближчим часом, є першим етапом. Другий буде у межах чеської ініціативи. У її межах Берлін профінансує купівлю 180 тисяч снарядів, які Україна отримає в другій половині 2024 року. А третій етап стосується двосторонньої угоди про постачання Україні ще 100 тисяч снарядів приблизно з четвертого кварталу 2024 року. Французька компанія «Делаїр» поставить Україні 400 своїх розвідувальних дронів. Контракт на виробництво цих БПЛА вже укладений. Про це пишуть французькі ЗМІ. За попередніми даними йдеться про два види дронів. Один із них має назву ДТ-26. Розмах його крила 3,3 метра, а маса 16 кілограмів. Інший дрон УХ-11. Розмах його крила становить 1,1 метра, а вага лише 1,5 кілограми. Це професійний картографічний дрон із фіксованим крилом. Однак про конкретні терміни поставки дронів в Україну не повідомляють.
Посли ЄС домовились про оновлення та продовження дії угоди про торгівлю з Україною. За даними ЗМІ, згідно нової домовленості запроваджуватимуть квоти й мита з огляду на обсяги імпорту не лише у 2022 і 2023 роках, а й у другому півріччі 2021. Відомо, що це компромісна угода із, зокрема, Францією та Польщею, які вимагали включити до розрахунків увесь 2021 рік. Тож домовленість забезпечує збалансований підхід між підтримкою України та захистом сільськогосподарських ринків ЄС. Тепер цей документ має ухвалити Європарламент.
Тривають відновлювальні роботи. Сьогодні працюємо на таких двох локаціях, там, де були прильоти. Прильот, який був вчора, новітньою зброєю росіяни вдарили, і прильоти, які були уночі. Ви вже казали, що постраждали житлові будинки, постраждав ресторан, який практично зруйнований. Хочу сказати, що за ці два прильоти було пошкоджено 19 будинків. Сьогодні наше комунальне підприємство працювали до поздньої ночі, розпочали працювати з самого ранку. Зараз працюємо теж, бо нам потрібно буде відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання у ці житлові будинки. Якщо ви пам'ятаєте 22-й рік, то дуже багато харків'ян залишили Харків, бо потрібно було виїжджати, рятуючи свої родини, рятуючи дітей. І тоді у Харкові приблизно було десь 300-350 мешканців. Але сьогодні хочу сказати, що ми маємо статистику, що у Харкові знаходиться близько 1 300 000 людей. І хочу сказати, що дуже багато автівок. Нам вдалося запустити метрополітен, і метрополітен працює. Коли тоді я зупинив метрополітен і використовував як саме найбільше укриття. Але сьогодні метрополітен працює. Ми скоротили інтервали у так званий час пік і скоротили до 10 хвилин інтервали. Крім цього, нам вдалося запустити декілька тролейбусних маршрутів. Це віддалені райони міста Харкова. І сьогодні працює муніципальний транспорт. Тому ж місто живе, місто працює і нас не залякати. Хочу подякувати Офісу Президента України, бо ми отримуємо від них дуже таку серйозну допомогу. Крім цього, так, ми працюємо з міжнародними організаціями, з фондами і дійсно отримуємо допомогу. Крім цього, Дуже вдячний нашим волонтерам, які працюють сьогодні поряд з нашими комунальними підприємствами, які усунули всі ці руйнації, які є. Я дуже вдячний сьогодні всім, хто долучився до нас і разом з нами працює. Я вважаю, що ворог намагався повністю знеструмити наше місто. Так воно, до речі, було. І завдяки нашим енергетикам, нашим комунальним підприємствам, які працювали цілодобово, вдалося частково відновити електропостачання у місто, але ситуація дуже і дуже напружена, вона дуже серйозна, і ми маємо відключення по всім районам міста Харкова. Приблизно є такий графік, який дійсно витримується, десь є збої, як ви розумієте, бо це не залежить від нас, але приблизно по 6 годин є відключення у всіх районах міста Харкова. Що стосується допомоги, то я вдячний всім, хто долучається до нас. Це і працівники ДСНС, які приїхали і знімають певні аварійності, це і волонтери, як я вам казав, і просто харків'яни, які допомагають нам, бо ми харків'яни, ми разом, і ми разом переможемо. На жаль, ми маємо такий дуже серйозний тиск на харків'ян з боку нашого ворога і так званої ПСО, і ці всі фейки, які розповсюджуються. Але, знаєте, хочу сказати, що завдяки вам, завдяки нашим СМІ, ми противостоїмо і ПСО, противостоїмо ворогу. І хочу сказати, що дійсно харків'яни незламні. Я кожним харків'янином. І сьогодні це фейки, і всі ми чудово розуміємо це. І вдячні, перш за все, нашим ЗСУ, які відстоюють і боронять нашу рідну землю, відстоюють Україну, відстоюють наше рідне місто. А ми всі разом будемо допомагати нашим славетним ЗСУ.
Один загиблий 59-річний чоловік та поранені, серед яких тримісячна дитина, а також значні руйнування житлового фонду. Харків близько четвертої вечора середи був обстріляний з боку РФ новим видом озброєння. Два прильоти у Шевченківському районі міста.
Постраждала школа, там нема жодного вікна. У будинку поряд з цією школою також вибиті шибки. Тут ми бачимо, що два будинки абсолютно без вікон. Зараз же комунальники почали закривати ДСП ці вікна.
Зрозуміло, що у квартирах безлад і руйнування. Зараз робиться поквартирний обхід. Завдяки цьому обходу вдалося виявити ще постраждалих. Обхід продовжується. Люди зараз будуть відселятися у гуртожитки, які ми маємо в розпорядженні для того, щоб люди могли там перечекати якийсь час. На дану хвилину я знаю, що двоє вже поїхали у гуртожиток, ще людей опитують. Складність у тому, що приліт був у робочий час і дуже багато людей не було вдома. І зараз вони починають повертатися, бачити все це, що тут сталося. Завтра роботи будуть триватимуть всю ніч, і зранку теж будуть роботи по закриттю контурів, по вивозу антибудівельного сміття.
Влучання снаряда відбулось між двома п'ятиповерховими будівлями цивільними, з житловими, повністю заселеними мирними мешканцями. В зв'язку з цим, на жаль, є один загиблий, це чоловік повнолітній, є поранені, серед яких на теперішній час четверо дітей. Попередньо ми можемо сказати, що, скоріш за все, це новий для Харкова вид враження, це УМПД Д-30, так вони називають, москалі називають цей вид снарядів. Це снаряд плануючий, який застосовується з літака і може летіти до 90 кілометрів. Це вдосконалена плануюча авіабомба.
Пошкоджено близько 10 цивільних та адміністративних будівель, серед них школа, а також дошкільний навчальний заклад. Цей боєприпас на території міста Харкова, Харківської області використовується вперше. Дальність польоту цього боєприпасу складає до 90 кілометрів. Тобто ви повинні розуміти, що враховуючи те, що Харків знаходиться близько 35 кілометрів від лінії державного кордону, тобто ви повинні розуміти, що в якої небезпеці зараз перебувають місцеві мешканці. Воронка, вона незначна, це фугасний снаряд, він, скажімо так, поза мною загинула, от ви можете побачити, цивільна людина від осколків. Що стосується каба, то руйнівна дія кабу, вона набагато більша.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Працівники КП «Харківводоканал» працюють у Новобаварському районі Харкова. До роботи підходять комплексно. Окрім ремонтів на мережах холодного водопостачання, слідкують і за станом пожежних гідрантів. Наголошують, в умовах війни та постійних обстрілів це питання є надважливим.
На даній адресі проводиться заміна пожежного гідранта на новий, нового зразка, який буде довговічно працювати. Також в Новобаварському районі проводяться аварійні роботи по усуненню ушкодження на водоводі діаметром 800 мм на вулиці Селянській.
Комунальники кажуть, роботи тривають у різних куточках району. Окрім ремонту на мережах водопостачання оперативно опрацьовують також і заявки від місцевих жителів. Пильно слідкують і за станом пожежних гідрантів, адже справність такого оснащення суттєво допомагає рятувальникам у разі надзвичайних ситуацій.
З початку нового року службами водопровідних мереж Новобаварського району взагалі зроблено 226 пошкоджень та відремонтовано 33 водопровідних колонки. Служби водопровідних мереж комплексу «Харківводоканал» систематично проводять роботи по заміні та ремонту пожежних гідрантів з метою покращення системи протипожежного водопостачання. З початку цього року, зокрема в Новобаварському районі, було замінено 82 пожежних гідранти та відремонтовано 75 гідрантів. У найближчих планах продовжувати заміни, ремонти, тому що в даний час ми приділяємо особливу увагу пожежним гідрантам.
Марія Соловйова, Олег Синицький та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Добрий день. Чи можу я задати вам питання? Наразі у Харкові завершився опалювальний сезон. Як ви оцінюєте роботу наших комунальних служб?
На відмінно, просто супер. У такий тяжкий час все вчасно дуже було зроблено. Просто супер.
Вони в нас вумнички. Так, дуже добре.
Що би ви їм побажали?
Побажала би терпіння. Ми все зможемо. Все буде добре.
Я вважаю, що на з 10 на 100%. Мені дуже сподобалося, що все так універсально. Я з Холодної Гори добиралась на працю і добиралася, там була карта, все вже написано. На слідуючий день було, як добратися, що, і безкоштовні маршрутки червоні були. Тому я вважаю, що і світло по графіку. Я дуже рада.
А що би ви побажали нашим комунальникам?
Комунальникам терпіння. І я бажаю їм міцного здоров'я, тому що здоров'я зараз найголовніше. І я хочу сказати їм дуже дякую.
Дуже дякую нашому меру, нашим комунальникам, нашим ЗСУ. Дякую ЗСУ, як кажуть, бо без них в нас би не опалювалось нічого. Все дуже добре, харків'яни найкращі. Я вважаю так.
І сезон опалювальний пройшов дуже чітко, все було на рівні.
У нас тепло було, я навіть не пам'ятаю, жодного разу не пропадало, все було добре, класно, навіть було трошечки зажарко, а так, ну, все класно, все добре, все супер.
Що би ви побажали нашим комунальникам?
Я б побажала їм терпіння, наснаги, тому що вони дуже багато роблять для нашого міста, і я дуже вдячна, що у нас є такі фахові спеціалісти, які завдяки їм, я думаю, що наше місто так цвіте і процвітає.
До роботи нашого мера завжди відносився дуже гарно. За опалення в нас взагалі, ну, завжди було опалення і, ну, взагалі зима була достатньо теплою, тому, ну, не, ну, ми не мерзли, як можна сказати. Жили на нових домах, ну і зараз живемо.
Що би ви побажали нашим комунальникам?
Ну, здоров'я, <laughs> не знаю, першочергово. І, напевно, ну, витримки. Ну, і щоб взагалі живі були і здорові всі.
Тепло було, все добре. Дякую меру, дякую всім, хто нас забезпечував теплом.
Що би ви побажали нашим комунальникам?
Дякую.
Терпіння.
Терпіння, да, сил і терпіння. Дуже дякуємо.
Ми їм дуже вдячні, тому що без них Харкова вже б не було, руїни були.
Да.
Звісно, на самому найвищому рівні, що жодних нарікань не було. Чесно, і вчасно і почався опалювальний сезон, та й весь час у квартирі було да, дуже тепло, дуже комфортно.
Тепло.
Ні. А ураховуючи те, що вони роблять під час деяких причин, то жодного поганого слова про наші комунальні служби ні, ні в якому разі.
Ракетних обстрілів, так.
Великий уклін, бо після цих вихідних, коли реально світло з'явилось через там, півтори доби, ну, що тут можна сказати?
Дуже добре, дуже схвально, ніяких питань немає.
Зауважень, да, все було тепло, все було гарно.
І навіть зараз, в часи блекауту, в наших оселях тепло, є вода, і ми маємо змогу гуляти з дітьми.
Дякую.
Що би ви побажали нашим комунальникам?
Ну, наснаги в роботі, всім нам терпіння, мужності, ну і продовжувати тримати фронт, кожен як може.